Оксана Кошак, голова громадської організації "Світова асоціація з питань тварин України". На прямому включенні з нею будемо говорити про те, які в Україні є права тварин, як мають люди виховувати і якщо вже заводять собі тварину і заводять собі собаку або котика, вони мають знати, що і ця сфера діяльності і життєдіяльності людини, вона обумовлена якимись законами, в тому числі за які можна, такими законами, за якими можна притягнути до відповідальності. Ми вас вітаємо у нашій студії, Оксано.
Доброго вечора, вітаю вас.
Дуже багато питань до вас і про правила утримання, і про правила перевезення. Давайте розпочнемо з того, що якими є основні правила утримання тварин. І давайте розпочнемо з того, що зараз йде війна в країні, так? І дуже багато тварин, ми не можемо це ігнорувати. Ми дуже багато бачимо відео, бачимо фотографії, бачимо дуже щемливих історій про те, що кидають тварин, так, не забирають тварини, все таке інше. Люди, які втікають від війни. Давайте поговоримо про права цих тварин, що можна зробити, щоб цих тварин було менше, якомога менше, як людей можна налаштувати на відповідальність відносно цих тваринок. Так? Давайте розпочнемо з цього, а потім підемо далі вже про утримання тварин у містах більш спокійних і більш безпечних.
Так, ну, на жаль, справді війна внесла свої корективи, хоча хочу сказати, що Україна, на превеликий жаль, і до війни була країною з найбільшою кількістю безпритульних тварин на метр квадратний, ну, в топ-10 країн таких входила. Також країною неблагополучною по сказу. І це все свідчило про те, що, на жаль, відповідальність власників тварин в Україні є доволі низькою. Війна загострила цю проблему, тому що люди виїжджають, люди не відчувають відповідальності за своїх улюбленців, за яких прихистили, залишають їх надію, що хтось з ними, ну, хтось попіклується. А зважаючи, що закон про реєстрацію, ідентифікацію в нас хоч і є, і він непоганий, але відповідальності практично людей не приводять до відповідальності. Та й зараз знайти і довести, кому належить яка тварина, надзвичайно складно. Тому Україна, якщо хоче змінити цю ситуацію, то вже сьогодні має активно працювати над відповідальністю власників, тобто обов'язковий єдиний державний реєстр з обов'язковою реєстрацією, ідентифікацією тварин, аби ми знали, кожна тварина належить якому власнику, і у випадку чого десь також могли привести до відповідальності.
Зараз законодавчі акти якісь є, які можуть змусити людину нести відповідальність відповідно.
Так є, але питання, чи реально вони застосовуються на практиці. Є Кодекс України про адміністративні правопорушення, стаття 154, яка, власне, говорить про те, що які санкції застосовуються до безвідповідальних господарів. Проте вони є достатньо такими невагомими, і що найгірше, не завжди органи правоохоронні хочуть досліджувати це питання. Тому десь сьогодні це утримання тварини йде лише на відповідальності людини, яка бере цю тварину. Така ситуація, на жаль.
Пані Оксано, ви торкнулися зараз дуже такої болючої теми – це сказ. Це дійсно величезна проблема на фронтах навіть. Це величезна проблема у прифронтових містах. Яким чином це можна цього запобігти? Яким чином держава може допомогти впоратися з цією локальною проблемою, так? І дайте пораду, будь ласка, людям, які в безпечних, відносно безпечних містах живуть. І мушу нагадати, що війна жене диких тварин у міста, і це спричиняє ще більші і більші хвилі зараження сказом. Тому якщо людина думає, що вона живе в місті, в квартирі, і її собачка не бігає лісами, то вона не підхватить зараження, то це дуже помилкове судження, чи не так?
Звісно, і знаєте, коли в нас було у Львові запроваджена обов'язкова реєстрація, і люди пішли, тому що це було достатньо, ну, практично дешево. Ми для себе виявили і пішли, звичайно, що першим чином досить такі відповідальні господарі. Ми були нажахані, тому що, виявляється, 70% відповідальних господарів не вакцинують щороку від сказу своїх тварин. Тобто в нас немає культури навіть відповідно, тобто людей, які люблять своїх тварин, які бояться десь їх втратити, вони не знають про обов'язкову вакцинацію. І це велика біда і велика загроза для сусідів, для тих же ж людей, які утримують цю тварину і так далі. В умовах війни ситуація ще погіршилася в рази. Ви праві, що заходять і дикі тварини, і ну, це все надзвичайно зростає в певних регіонах кількість вуличних тварин. І з чим, ну, як тут йти, однозначно держава не може зараз закрити очі на цю важку ситуацію. Тобто має активуватися Держпродспоживслужба, тобто з цією системою ветеринарних державних лікарів, і максимально вакцинувати тварин десь, і в тому числі на лінії близькій до фронту, тому що звідтам іде шалена кількість тварин.
І також іноземні партнери, іноземні зоозахисні організації готові сьогодні допомагати Україні з вакцинацією тварин. Тобто не потрібно відмовлятися від цієї допомоги і потрібно навіть розробити таку, мабуть, все-таки державну термінову програму, проект залучення міжнародних партнерів до тотальної вакцинації тварин, не лише домашніх, але і диких, тому що сказ не вибирає.
Пані Оксано, давайте тепер більш детально поговоримо про перевезення, адже це також дуже актуальна тема під час війни, тому що багато відповідальних і люблячих господарів стикнулися з тим, що є величезна проблема з тим, щоб вивезти свою тварину в, наприклад, країни Європи. Давайте поговоримо про це, як це правильно зробити, як людям допомогти собі в оформленні документів, які нововведення, які правила. Розкажіть, будь ласка.
Ну, хочу одразу сказати, що коли почалось повномасштабне вторгнення, так, багато країн, наших сусідів, розуміючи ситуацію, достатньо полегшили правила перевезення тварин і полегшили їх навіть в питанні перевезення безпритульних тварин, яких вивозили в притулки наших країн-партнерів. Тобто це було так досить спрощена система. Зараз все повернулося на круги свої, діють свої законні правила, як вивезти тварину. Насправді проблеми немає, якщо ви знаєте, що ви будете їхати за кордон і завчасно підготуєтеся, правильно підготуєте всі документи для того, щоб виїхати. Тобто перше, що потрібно, це є ветеринарний паспорт міжнародного зразка. Тобто обов'язково треба прослідкувати, щоб в цьому паспорті ветеринарному було зазначено печатка, підпис і дата, коли була тварина вакцинована від сказу. Це дуже важливо. Так само важливо, щоб була печатка і відмітка, коли була вакцинована тварина від комплексних інфекційних хворіб. Це комплексна вакцинація. Обов'язково має бути фотокарточка тварини і обов'язково має бути позначка про мікрочіп, який введений тварину. Другий документ, крім ветеринарного паспорта, це є от те, що я сказала, ідентифікація мікрочіпом. Вас не випустять вашу тварину за кордон, якщо в ній не є вживлений мікрочіп. І я тут дуже хочу наголосити, що коли ви приходите до ветеринарного лікаря вживити мікрочіп, обов'язково потрібно проконтролювати, щоб ветеринарний лікар вніс дані в систему, тому що ми стикалися з дуже багатьма неприємними моментами, коли лікар обмежувався лише введенням мікрочіпа в тіло тварини, проте не зазначав в базі інформацію по самій тварині і по господарю тварини. І якщо це не зазначено, вас просто повернуть. Третє – це є довідка про визначення в крові титрів антитіл.
Тобто, чи є тварини вироблені антитіла до сказу. І це надають відповідні лабораторії сертифіковані цю довідку. Ну і довідка форми 1, тобто це довідка на право переміщення тварини, яка береться в державній ветеринарній клініці, лікар оглядає тварину і надає таку довідку. І коли вже ви з цим пакетом документів своєю твариною прибуваєте на пост перетину кордону, також ветеринарний лікар перевіряє всі документи, перевіряє тварину і видає міжнародний ветеринарний сертифікат, тобто право виїзду тварини за кордон.
Дякуємо. Доволі така складна процедура, якщо чесно, дуже багато документів треба зібрати, але відповідальні господарі дійсно мають замислитися, дуже уважно вас зараз послухати, а то й не один раз послухати і підготуватися через те, що ми живемо зараз в такий час, що в будь-який момент це може знадобитися і дуже терміново. Давайте тепер поговоримо про правила саме того, яким чином мають правильно утримуватися тварини і яким чином людина має зробити так, щоб і зробити добре життя своєму песику або котику і не нашкодити в тому числі своїм сусідам, наприклад.
Ну, взагалі, закон України дає право місцевим громадам, органам місцевого самоврядування удосконалювати, урізноманітнювати правила утримання тварин, і вони можуть бути в певних регіонах десь свої, якісь такі унікальні. Але, звичайно, що в цілому вони мають дотримуватися основних вимог закону України про захист тварин від жорстокого поводження. Тобто немає там якоїсь чіткої межі, скільки тварин ви маєте утримувати, але при утриманні тварини мають мати доступ обов'язково до їжі, до води, має надаватись ветеринарне обслуговування у разі потреби, має контролюватись розмноження тварин, має дотримуватися санітарно-гігієнічні певні норми. Власне, от Україна дотримується цієї конвенції захисту тварин міжнародної, які йдуть на благо, власне, тварини. Якщо говорити про оточуючих, а також ще обов'язково правило вигулу тварини, контакту з собі подібними, бо це для тварини також дуже важливо. Ну і якщо ми говоримо вже про вигул, то, звичайно, правило повідка, в певних випадках правило обов'язкове намордника повинно дотримуватися. Звичайно, що ви маєте прибирати за своїм улюбленцем на вулиці.
Якщо тварина утримується вдома, це дотримання тиші в відповідний період, дотримання гігієнічних норм, щоб не було запахів сторонніх і так далі. І обов'язково вакцинація від сказу, те, про що я говорила, тому що це є безпека і вас, і оточуючих, ну і вашої тварини в тому числі.
Пані Оксано, а що можна вже вважати жорстоким поводженням з тваринами? Тому що зараз ми бачимо деякі поодинокі випадки саме тоді, коли люди отримують покарання, але це дуже кволо відбувається порівняно, наприклад, з європейськими країнами. Тож розкажіть, по-перше, які параметри, чи є вони взагалі в Україні? І, по-друге, наскільки часто зараз можна побачити, якщо, наприклад, людина бачить, що інша людина жорстоко поводиться, за її думкою, зі своєю твариною, чи може вона, наприклад, щось з цим зробити?
Так, ну, звичайно, що наш закон про захист тварин від жорстокого поводження дуже чітко описує норми і правила, що є знущанням над твариною, що є завданням їй жорстокого ставлення. Так, і навіть те, що ви прирекли тварину на вуличне життя, тобто, ну, надоїла тварина, викинули на вулицю, це також жорстоке поводження з твариною, тому що тварина, яка привикла жити вдома, не може піддатися великій небезпеці, потрапивши на вулицю. Звісно, я вже мовчу про заподіяння фізичної шкоди тварині, насильство різного роду над твариною, і не приведи Боже там до завдання, ну, таких ушкоджень, що приводять до смерті тварини. Тобто тут можна сказати, що тварина – це та, як і людина. Все, що відноситься до жорстокого поводження з людиною, це теж імплементується і відноситься і до жорстокого поводження з твариною. У нас є закон, та 299 стаття Кодексу, Кримінального кодексу, і у нас є вимоги, при яких притягаються до відповідальності, але люди, які, власне, здійснюють такі неприпустимі речі. Проте це дуже поодинокі випадки і дуже складно це все довести, тому що немає відповідної інституції судово-ветеринарної експертизи. Тобто, якщо людська експертиза є, так, і ти чітко можеш довести, що завдало ушкоджень тварині, то в ветеринарії це є дуже складний процес і довести щось надзвичайно важко. Проте ці зміни крок за кроком, завдяки зусиллям зоозахисту і навіть такому більш зараз і свідомому підходу поліції, тобто поліція хоче досліджувати ці питання, карати, тому що, ну, на жаль, є в світі така практика, ну, таке розуміння, що якщо людина знущається над твариною, обов'язково вона рано чи пізно перейде до знущань над людьми.
Якщо людина бачить, що інша людина знущається над твариною, що треба робити? Якась є інструкція, куди дзвонити, що говорити? Можливо, поки їде поліція, наприклад, або якась служба, так, щось зафіксувати, що робити? Дайте, будь ласка, інструкцію.
Взагалі, щоб подіяло, обов'язково потрібно згуртуватися, щоб ви були не єдині свідки цієї ситуації, а щоб було декілька людей, і щоб, якщо ви вже подаєте скаргу в поліцію, писати колективну скаргу, обов'язково висвітлювати цю подію в доступних інструментах на сьогодні, так, в соцмережах і так далі, не давати, аби це зійшло з рук, власне, тим людям, які зашкодили тварині. Тобто згуртувались, дочекались приїзду поліції, ну, на жаль, втручатись, чи там битись, чи відбирати тварину, це теж неправильно, це вже теж злочин, так? Тобто ми можемо лише спостерігати і акуратно все-таки запобігти цьому злочину, але потрібно дочекатись поліції. І тут вже працювати з поліцією, брати участь в судових засіданнях, доводити і бути свідком цього інциденту.
Що ж, пані Оксано, дякуємо вам за те, що ви з нами нам пояснили, так, як відбувається зараз ця проблематика в Україні. Бачимо, що доволі багато проблем, але будемо сподіватися, що вони будуть поступово вирішуватися, і наша держава все більше і більше буде приходити до європейських норм саме поводження з тваринами і про безпеку тварин також буде піклуватися. Оксана Кошак, голова громадської організації "Світова асоціація з питань тварин України", була з нами на прямому включенні. З нею говорили про саме проблематику утримання тварин і як зробити так, щоб і твоє, і життя твоєї тварини було безпечним і комфортним. Щиро вам дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого етеру.